Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти дуже смачний хліб. Для нього нам необхідні такі інгредієнти: чотириста грам борошна, триста мілілітрів теплої води, один грам сухих дріжджів, одна столова ложка меду і одна друга чайна ложка солі. Просіємо чотириста грам борошна, додаємо пів чайної ложки солі, додаємо одну столову ложку меду, один грам сухих дріжджів, це одна четверта чайної ложки, або три грами пресованих, і триста мілілітрів теплої води, найвища температура тридцять п'ять градусів. Все перемішуємо ложкою, накриваємо харчовою плівкою. Залишаємо тісто на ніч при кімнатній температурі, в ідеалі на дванадцять годин. Тісто викладаємо на стіл, стіл добре присипаємо борошном, розтягуємо тісто і складаємо його в конверт. Закриваємо харчовою плівкою або рушничком і залишаємо на п'ятнадцять хвилин.
Форму з кришкою можна взяти гусятницю, ставимо порожню в духовку, температуру включаємо двісті п'ятдесят градусів і прогріваємо її двадцять хвилин.
Гарячу форму з кришкою витягла з духовки, посипаю мукою, викладаю тісто. Ось так виглядає хліб у розрізі. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!